Навіть не здогадувався. Я рахую, що ці екскурсії...
Майже кожної неділі мешканка Ужгорода Оксана приходить на театральну площу до скульптури Миколайчика. Саме тут збираються ті, хто хоче здійснити історичний екскурс Ужгородом і побачити місто з іншого, нового ракурсу.
Якщо ти корінний мешканець Ужгорода, ти хочеш знати історію його, історію з різних джерел, не тільки з письмових, а як ми зараз бачили і чули, багато було спогадів. Крім того, ти бачиш це все в натурі. І е, історія, в принципі, має кожного мешканця інтересувати, я так рахую. Якщо ти живеш в цьому місті, ти маєш жити з ним, а не поза ним, скажімо так. І тому я думаю, що варто відвідувати ці екскурсії, кожен раз щось нове.
Ужгород міліцейський – під такою назвою пройшла екскурсія цієї неділі. Це перша екскурсія на таку тематику. Оскільки у двадцятому столітті Закарпаття входило до складу кількох держав, то розвиток міліції тут має власну, унікальну історію. Тема викликала неабияке зацікавлення. Дізнатись про тих, хто оберігає наш спокій, зібралось більше п'ятдесяти людей, які відвідали головне управління У М В С в Закарпатській області. За звичних обставин сюди так просто не потрапиш, адже об'єкт є режимним.
Кажучи, я завжди цікавився історією силових структур, правоохоронних органів, трошки навіть попрацював в цій сфері і займався цим питанням, трошки читав. І коли я запропонував Оресту, координатору проєкту відкриті екскурсії, його це зацікавило, і так ми погодили оцей маршрут і цю тему. В відкритих екскурсіях це була моя перша, так, перший такий захід. Трішечки, напевно, хвилювався, але, думаю, на кінцевий результат воно не вплинуло.
Правоохоронці не тільки радо посприяли проведенню екскурсії, а й долучилися самі. Громадянам розповіли та продемонстрували в дії так звану тривожну кнопку. Три хвилини і працівники Державної служби охорони прибувають на місце виклику.
У нас мають тривожні кнопки. Принцип роботи такий, що з пульта отримуємо сигнал тривога по рації і одразу виїжджаємо на протязі трьох хвилин, прибуваємо на об'єкт. Ну, обстежуємо його, якщо все гаразд, здаємо під охорону знову.
Тематичні екскурсії Ужгородом та їх нетиповий формат здобуває все більше прихильників. Тож організатори планують й надалі запрошувати ужгородців і гостей в історичні подорожі улюбленим містом.